Зі всіх сторін, по цілій Україні. Вперед, брати, ми на своїй землі. Сьогодні, як ніколи, ми єдині. Сьогодні, як ніколи, ми стійкі.
Художнику, який наповнив моє життя барвами, а своє поклав на вівтар свободи і незалежності України. Таким епіграфом Аліна Червоноока розпочинає книжку «Парафінові дрони». Видання авторка присвятила чоловікові, що загинув, захищаючи Україну. До початку Великої війни жінка писала тексти про життєві історії людей, юність та кохання. Восени дві тисячі двадцять третього письменниця отримала сповіщення про загибель чоловіка, після чого її поезія набула нових сенсів.
В людини є певна, певний ліміт сил. І, можливо, навіть я роблю це не завдяки чомусь, а всупереч усьому. І конкретного джерела сили немає ззовні, але зсередини те, що, те, що в мені є, тим я і послуговуюсь.
Тексти, що увійшли до збірки, Аліна Червоноока писала впродовж останніх кількох років. У багатьох віршах та новелах звучать патріотичні мотиви, адже, як зазначає авторка, неможливо залишатися байдужим до того, що переживає сьогодні наша країна. Саме тому своєю творчістю письменниця прагне допомагати Збройним силам України. Відтак, виручені кошти від продажу збірника «Парафінові дрони» Аліна направить на потреби бригади, в якій служив її чоловік.
Волонтером я себе назвати не наважуся, а я більше просто громадянка, яка намагається наблизити перемогу всіма доступними мені способами. Для мене волонтер – це той, хто збирає бус і їде до тих пір, доки дозволяють військові.
За п'ятнадцять років спільного життя подружжя займало активну громадянську позицію, брали участь в Революції Гідності, сприяли розвитку рідної Скали Подільської на Тернопільщині та багато подорожували Україною. Перед великим вторгненням Артем Червоноокий записався до резерву Збройних сил та без вагань став на захист рідної держави. Тисяча примірників збірки «Парафінові дрони» – засіб збереження пам'яті про героя, який не встиг втілити усі свої мрії, зазначає Аліна.
Збірка «Парафінові дрони» – це рубіж, рубикон, скажімо, в моєму житті, який мені треба перейти для того, аби вийти на новий виток свого життя.
Вже за перший місяць від початку продажу книжки вдалося зібрати сто тисяч гривень. Це половина суми, необхідної для того, щоб придбати розвідувальний дрон «Мавік» для бригади, в якій служив Артем Червоноокий.